Та й техніка на фірмовій грамовці. Ну і на фірмовому маслі зараз. Знову будемо робити. Трошки косив, не хватило, там на дні осталося. Треба ще літрушечку. Все, я вже собі налив. Зараз будемо робити паливну суміш. Там багато там буває, хто пише там за бутилочку, що я, наприклад, сюди не наливаю. Тут, тут є позначки, ось десять, двадцять, сорок, так само ось. Тут, ну тут, ви мені кажете на цьому, ось дозатор цей. Ну, покажіть мені, до... де тут. Зробити мені, наприклад, нуль п'ять. Я хочу триста грам, я хочу п'ятсот, я хочу півтори літри, я хочу дві з половиною. Де? Як мені вгадати? Ось три літри, оце, по цього на три літри, на п'ять літрів. Де тут що? Отакого не знаю, а називається просто так, пишу. Аби щось написати, аби якусь гадость просто. Ну тут, а, да, тут все, нема питань, тут все двадцять грам, тут можна вгадати. Але як всі привикли зазвичай лити більше, то я не знаю. Ну, для любителів покопотіти, ось, будь ласка, сорок грам, ось, по це наливайте і буде щастя, називається. Я буду лити так, як я роблю це давно роками, я нікого не хочу заставляти робити так, як я роблю. Всі знають, як робити краще, тому я просто показую так, як я роблю, бо буває дійсно мене люди запитують, запитують за штіль, як я наливаю, скільки я наливаю штіль, скільки я наливаю сюди. І я знімаю для того, кому це цікаво зайти подивитися, можливо, людина якась дійсно не знає і їй буде це корисно. Щас тоді я наберу і продовжимо далі знімати. Так, набрав я, налив двадцяточку і ще ось тут три грама. Зараз я добавлю. Так, зараз розмішаємо. До речі, не штіль. О, як вона гарно пропускає. Не штіль. Камбер. Клас аж. Зажав до упора, вона зараза пропускає. Я не знаю, ну тут На вид щільно, не щільно. Ну і по якості, чесно кажучи, щось воно мені не сильно подобається. Видно, ущільнювач далі просто не хочу крутити, бо воно все скрипить. Вона відчуває, що просто репне. Не знаю. Візуально, не знаю, злизали вщіляни такий закус чи що. Ну, така попала. Так. Ну, вже всі в руки бензині, ну то таке. Будем мить. Зробив двадцять три грама, я від двадцяти до двадцяти п'яти. двадцять п'ять, якщо сильна жара, я заливаю. Більше я не даю. Все, зараз будемо заливати. Зараз покажемо, як зальємо. І будемо йти працювати. Поки сонечко вже не так жарить, треба покосити. Тому поки на цьому все.